Але чого не зробиш заради експерименту. Я сподіваюсь, вам видно. Не дивлячись на те, що в мене плита стоїть нерівно, можливо, і не видно. Так. Не дивлячись на те, що плита стоїть нерівно, олія в сковородці сповзає, бачите, так, як стоїть плита, а не зсередини на боки. Це немаловажно для мене, це те, про що я казала. Виробник стверджує, що це надміцне покриття, можна використовувати ці сковороди навіть з металевими вилками, ложками і так далі. Ну, але в такому випадку потрібно враховувати, що термін експлуатації буде рівно такий, як заявлено на гарантії. А якщо все ж таки користуватися пластиковими або силіконовими приладдями, то ми так можемо подовжити термін експлуатації сковорідки. Ручка льодяна. Хочете вірте, хочете ні. До неї не доторкнешся. Ручка льодяна так і залишається. Ось я пробую ручку, вона повністю холодна. І ось оця ручка абсолютно холодна, не дивлячись на те, що до кришки не доторкнутися. Можете бачити, засмажує класно. Не залишається, знаєте, як буває, смажиш на сковорідці, а воно начебто як не смажиться, а вариться або тушкується. Ні, тут все ідеально. До миття ще діло не дійшло. Хочу показати вам, акцентувати вашу увагу. Бачите, оце ось, як завжди, да, коли ж смажимо котлети, м'ясо. Ви тільки гляньте, як легко воно знімається. Начебто пригоріло. Звичайна силіконова лопатка чи ложка. Все, подивіться. Ідеально чиста сковорода. Мені очень-очень подобається. Це я залишила, повністю вихололо і підсохло. І навіть в такому вигляді, як добре все щищається.
Бачите? Майже на сухій сковорідці, трішки олійки, без борошна, без нічого. На великому огні просто обсмажую. І так смажу всі драники. І ось дивіться, чому ще мені подобається ця сковорода. Тому що я перевертаю, і вони всі рівномірно просмажені. Бачите, нема такого, що з одного боку більш підсмажується, а з іншого біле залишається, як зачасту таке буває. У мене і ось така смакота у нас виходить в готовому вигляді. Сковородочка, дівчатка і хлопчики. Не нарадуюся нею, не нарадію. Шикарно смажить все. Рівномірно. З усіх сторін, з усіх боків, з усіх країв. Тому й користуюся маленькою сковородою, бо в порівнянні з моїми великими їй ціни немає. Котлетки вже підсмажилися. Дивіться, як легесенько вони перевертаються. І знову хочу відмітити, як на сковороді оцих на Хансені підсмажується рівномірно все. Ми вже смажили на ній і печінку я показувала, і деруни. Сковороди бомбезні. Просто. Вони є різних розмірів, є навіть блинна. Замовити таку сковороду можна на сайті інтернет-магазину Бігемот. Посилання на цей інтернет-магазин я залишу в закріпленому коментарі під відео. Ну, правда, хто шукає собі сковороду або думає, який подарунок зробити, це найкращий вибір, я вам чесно кажу.